Росія вдарила по Сумській області своєю найсучаснішою гіперзвуковою протикорабельною ракетою «Циркон». Окупанти рідко застосовують цю зброю. Вперше інформація про її використання з'явилася в лютому 2024 року. Тоді росіяни вдарили «Цирконом» по Києву з території Криму. Ще раз ці ракети застосували в березні того ж року, їх збила українська протиповітряна оборона, а українські фахівці дослідили уламки «Циркона». З'ясували, що бойова частина значно менша, ніж у схожих російських надзвукових протикорабельних ракетах «Онікс» і Х-31. Зважуючи уламки, встановили, що її вага наближається до 200 кілограмів, з яких вибухівка – це приблизно 40-80 кілограмів. Ракети «Циркон» досить нові. Перший контракт на їх постачання підписали у 2021 році. Вони перебувають на озброєнні лише у військово-морського флоту Росії.